Математика. Тема нашого уроку, діти, формула обчислення відстані. Формула обчислення відстані. І розпочинаємо із усного рахунку. п'ятдесят плюс сорок п'ять.
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять. Так, зараз.
Інна Володимирівна.
дев'яносто п'ять помножити, я збільшую. дев'яносто п'ять помножити на дев'ять.
вісімсот п'ятдесят п'ять.
вісімсот п'ятдесят п'ять. вісімсот п'ятдесят п'ять плюс тридцять шість.
Дорівнює вісімсот вісім, дорівнює вісімсот дев'яносто один.
Так, а ще думаю хто-небудь, крім Міші. Далі вісімсот дев'яносто один відняти вісімдесят дев'ять. Женя.
Дорівнює вісімсот.
Дорівнює вісім.
вісімсот, Міша.
Дорівнює вісімсот два.
вісімсот два.
вісімсот два плюс дев'яносто п'ять. Поліна.
Дорівнює вісімсот дев'яносто сім.
Ще раз, вісімсот
Вісім, вісімсот дев'яносто сім.
поділити на три. вісімсот дев'яносто сім поділити на три. Даша Ткаченко. Даша Сорок.
М, Дорівнює, м,
двісті шістдесят дев'ять.
двісті дев'яносто дев'ять відняти вісімдесят.
дорівнює е, двісті дев'ятнадцять.
двісті п'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Правильно.
двісті.
Каліграфічна хвилинка. Прописали красиво число дев'ять тисяч сорок вісім. дев'ять тисяч сорок вісім. Розгортаєте свої підручники на сторінці шістдесят шість. Задача триста перша. Записуємо. Задача триста перша. Читай, Поліна, задачу.
Пішохід за дві години пройшов вісім кілометрів, а велосипедист за цей час проїхав двадцять вісім кілометрів. У кого більша швидкість? Наскільки?
Так, думаємо, яка буде перша дія? Що нам?
Можна, будь ласка, мені?
Будь ласка, Паша.
вісім поділити на два.
Що ми дізнаємося?
чотири кілометри за годину швидкість пішохода.
Молодець. Записуємо. Спочатку нам потрібно дізнатися швидкість пішохода. Ми це зробили в першій дії. Друга дія. Паша,
двадцять вісім поділити на два дорівнює чотирнадцять.
що це буде чотирнадцять?
Швидкість велосипедиста за годину.
Молодець. Це буде швидкість велосипедиста. І тепер ми бачимо, у кого швидкість більша, Паша?
У велосипедиста.
У кого більше?
Велосипедиста.
Наскільки?
На, на десять.
На чотири кілометри. Ой, на десять.
Паша, наскільки?
На десять кілометрів за годину.
Як ти дізнався?
чотирнадцять мінус чотири дорівнює десять кілометрів за годину.
Так, десять кілометрів за годину. І записуємо відповідь. Швидкість велосипедиста більша на десять кілометрів за годину.
Задачі всі такі легкі.
Бачите, якщо легкі, так і швидше. Працюємо. триста друга задача. Кінь галопом долає п'ятнадцять метрів за одну секунду. Яку відстань він подолає за дев'ятнадцять секунд? Дивимося, що у нас ось тут записано праворуч. Що, е, згадаємо, діти, що ми позначаємо В. Поліна.
Е, В. Е,
Скорость.
Поліна?
Швидкість.
Швидкість, правильно, швидкість.
Швидкість.
У нас швидкість п'ятнадцять метрів за секунду. Що таке Т?
Це час.
Час вісім секунд. Так? І С – це що? Відстань. Маленька С – це відстань. Нам треба знайти відстань. Нам відомо, що, дивіться, ось у нас є відрізок, схема до задачі, є пункт А і пункт Б. Якщо кінь галопом, да, ось за одну секунду, він долає п'ятнадцять метрів. Нам треба дізнатися, скільки він за вісім секунд, яку швидкість він подолає галопом за вісім секунд.
М.
Міша, будь ласка.
п'ятнадцять помножити на вісім.
Так, записуємо. п'ятнадцять помножити на вісім. Можете коротенько таку умову собі записати. Згадаймо, як ми швидкість, час і відстань позначаємо. Скільки це буде п'ятнадцять помножити на
сто двадцять. сто двадцять.
сто двадцять. Дорівнює сто двадцять.
кілометрів? Не викрикуйте. За вісім секунд кінь подолає відстань сто двадцять кілометрів. Дивимося триста третю задачу. Собака біжить зі швидкістю дванадцять метрів за секунду. Яку відстань він подолає за дев'ятнадцять секунд? А ну, дуже схожа задача на попередню. Так? А ну, будь ласка, Паша.
Можна, будь ласка, мені? дванадцять помножити на дев'ятнадцять.
дванадцять помножити на дев'ятнадцять. Множимо швиденько. Яка відповідь?
Відповідь: за дев'ятнадцять секунд подала, собака подолає відстань в двісті двадцять вісім метрів.
Так, кілометрів. У нас там же ж кілометр, чи в метрах? А, метрів. Я в кілометрах написала, вибачте, метри. двісті двадцять вісім метрів. А тепер сформулюй висновок. Відповідь записали, що за дев'ятнадцять секунд собака подолає двісті двадцять вісім метрів. Метрів. Напишіть. <clears throat> Який, сформулюй висновок, як знайти відстань, знаючи швидкість і час руху об'єкта.
Будь ласка, Даша, а ну сформулюй. От ми у двох задачах, в триста другій і в триста третій, знаходили оцю відстань. Що ми робили? Щоб знайти відстань, що треба зробити?
Е, Щоб знайти відстань, треба швид- швидкість помножити на час.
Правильно, швидкість помножити на час. І тепер дивимось правило. Щоб знайти відстань чи пройдений шлях, так і так можна говорити, потрібно швидкість помножити на час руху. Перевір себе. Ось, будь ласка, формула, запам'ятайте. S, нагадую, маленька, це у нас відстань, дорівнює швидкість, ось вона В, множимо на Т, час. Або швидкість помножити на час, це дорівнює відстань, чи пройдений шлях.
Можна мені?
Формулу записали, запам'ятали, можете в рамочку обвести. Що Паша хоче доповнити?
Перше, ви, ми вже рішили чи що ні?
Ми вже триста третю розв'язали. Хто там малює на екрані? Поліна.
Я не буду.
триста четверта задача. Склади е, вирази для обчислення пройденого шляху, обчисли. триста четверта, письмово. Дивимося. Просто вирази. От, прокоментуй запис, наприклад, нижче. чотири кілометри за годину помножити на три. Це по першому пішохід. Дорівнює дванадцять кілометрів. Поліна, прокоментуй цей запис. Що знайшли? Ось, чотири кілометри за годину помножили на три години. І що знайшли?
Відстань.
Ви
Відстань.
Скільки він
Чию відстань?
пішохода.
пішохідна.
Пішохода, так. Як знайти відстань автомобіля, будь ласка, Настя Смаржевська? Як знайти відстань автомобіля, Настя?
Я вже знаю. Можна?
Будь ласка, Паша.
Сім- сімдесят помножити на три.
Дорівнює
сімдесят помножити на три. Дорівнює двісті десять.
двісті десять, записуєте. Значить, першу ми вже, перша у нас є, це шлях пішохода ми знайшли, і друга, сімдесят помножили на три, це двісті десять кілометрів шлях автомобіля. І Женя нам Христосова знайде е, <clears throat> шлях їжака. Нам відомо, що його швидкість два метри за секунду. Він е, йшов, да, три секунди. Яку відстань він подолав за три секунди, Женя?
Можна? Чи ні?
Христосова, ти тут чи не тут?
Раз, да, вона тут, але вона без камери і без мікрофону.
Без камери.
Женя, який буде, яка відстань буде їжака?
Результат буде два помножити на три. Дорівнює шість.
Шість. І далі пояснення.
Дорівнює шість метрів. Шлях.
Шлях їжака.
Ш...
Метрів без секунди тут. шість метрів шлях їжака. Дописали дуже легко, це ми закріпили, як ми знаходимо відстань. Ще раз, так як знайти відстань, Настя Смаржевська? Що треба для цього зробити? Настя Смаржевська. Даша Сорока.
Треба швидкість помножити на час.
Правильно, швидкість помножити на час. триста п'ятий номер. Задача триста п'ята.
І ще, ура, ще задача.
Швидкість їжака шістдесят сантиметрів за секунду, а їжаченяти сорок сантиметрів за секунду. Вони одночасно почали рухатися до тарілки з протилежних боків. Ось наш малюнок. Так, ось у наш їжак дорослий, а це мале їжаченя. Ось тарілка. Вони одночасно рухаються. Через три секунди їжаки зустрілися. Який шлях пройшло до зустрічі їжаченя, а його батько? Яка відстань була між ними до початку руху? Думаємо, що нам треба дізнатися.
шістдесят помножити на три.
Ще раз, Паша. Повтори.
шістдесят помножити на три.
Що ми дізнаємося? Скільки пройшов до зустрічі хто? Хто?
Е, пройшов їжак.
Їжак, правильно. Скільки це буде шістдесят помножити на три, Паша?
шістдесят помножити на три – сто вісімдесят. До...
Правильно, сто вісімдесят сантиметрів пройшов до зустрічі їжак. Записуємо.
Можна, будь ласка, втору дію?
Можна, Паша.
Так. сорок помножити на три.
Що це дізнаємося?
Е, пройш... Пройшло їжачення.
Так, їжаченя. І скільки це буде сорок помножити на три?
Е, сто двадцять.
сто двадцять сантиметрів пройшов до зустрічі син їжака або їжаченя. Так і так можна.
Я ще один рішаю тільки задачі. Ніхто не співає.
Так. А тепер дивимося, яка відстань була між ними до початку руху.
сто вісімдесят плюс сто двадцять.
Так. І скільки це буде?
Дорівнює триста.
триста сантиметрів. І запишімо відповідь. У нас багато, тут декілька питань у задачі. Який шлях пройшло їжаченя? Ось воно пройшло сто двадцять сантиметрів. Батько сто вісімдесят, я записала у відповіді. І до початку руху відстань між ними була триста сантиметрів. Складна задача?
Легко, дуже легко.
Не складна, легка.
Дуже легко.
Тобто, знову в цій задачі ми що? Знаходили відстань, так? І нагадаю, щоб знайти відстань, пройдений шлях, потрібно швидкість помножити на час руху. триста шостий номер «Розв'яжи рівняння». Ми розв'яжемо зараз одне рівняння, три буде розв'язати самостійно. Записуємо перше рівняння. триста шість.
А можна, будь ласка, мені його розв'язати?
Можна. Так, задачу дописали, щоб я розуміла?
Ні.
Так, так, так.
Швиденько, давайте ще дві хвилинки. Хто дописав, пише номер триста шість. Так, перемикаю.
Ні.
Так.
Все.
Тихіше. Так, перше рівняння.
Так. Перше рівняння.
Будь ласка, Паша, коментуй його.
В, с- в дужках тисяча чотириста сорок п'ять мінус вісімнадцять і мінус х дорівнює п'ятсот шістдесят чотири.
п'ятсот дев'яносто чотири.
Потом, пя- а, п'ятсот дев'яносто чотири. Т- Потом дру- после х я думаю, так.
три тисячі триста двадцять сім мінус х дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири. Тобто х дорівнює тисяча триста двадцять сім мінус п'ятсот шістдесят чотири.
п'ятсот дев'яносто чотири.
Х дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири. Х дорівнює сімсот тридцять три.
Так.
Потім у дужках тисяча чотириста сорок п'ять мінус сто вісімнадцять мінус сімсот тридцять три дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири.
Так.
Потім тисяча триста двадцять сім мінус сімсот тридцять три дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири і п'ятсот дев'яносто чотири дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири.
Все правильно. Тобто, що в другому рядочку ми от, е, знаходимо е, зменшуване, бо воно записано у вигляді різниці. Це у нас тисяча триста двадцять сім мінус х дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири. Щоб знайти невідоме, е, так, а невідомий у нас зменшуване, від'ємник, так? Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного від, віднімаємо різницю. тисяча триста двадцять сім відняти п'ятсот дев'яносто чотири. Х дорівнює сімсот тридцять три. Робимо перевірку, і у нас вийшло п'ятсот дев'яносто чотири дорівнює п'ятсот дев'яносто чотири. Наступні три рівняння розв'язати самостійно. І триста сьома задача. триста сьома. Читає задачу Даша. Відстань між Луцьком і Житомиром.
Відстань між, відстань між Луцьком і Житомиром двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Коли автомобіль, що виїхав з Житомира, зупинився, то до Луцька залишилось їхати ще одну сьому всієї відстані. Скільки кілометрів автомобіль проїхав до зупинки?
Так, от думаймо.
Я, я вже знаю першу і другу дію, це буде дуже легко.
Ну, будь ласка,
Може, хтось теж хоче рішити, чи ні?
хто знає першу дію, крім Паші? Є два міста – Луцьк і Житомир. Відстань між ними двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Дивимося, коли автомобіль, що виїхав з Житомира, зупинився, то до Луцька залишилося їхати ще одну сьому всієї відстані. Скільки проїхав автомобіль до зупинки?
двісті п'ятдесят поділити на сім.
Хтось кричить паралельно зі мною, ми не чуємо.
М.
Перша дія, піднімаємо руки. Міша.
двісті п'ятдесят дев'ять поділити на сім.
Так, правильно, записуємо першу дію.
Ділимо. Скільки це дорівнює і що це ми знайшли, думаємо?
Це Міша знайшов, залишилося їх. Ну, тридцять сім кілометрів залишилося їх.
Правильно, тридцять сім кілометрів залишилося їхати. Ну, а тепер треба дізнатися, скільки ж кілометрів проїхав автомобіль до зупинки.
І друга. двісті п'ятдесят дев'ять мінус тридцять сім дорівнює двісті двадцять два кілометрів проїхав.
Так, від усього шляху між містами віднімаємо те, що залишилось, і отримали двісті двадцять два кілометри. Письмово, Тимофій.
Задача сьогодні легше, ніж вчора.
Відповідь. двісті двадцять два кілометри проїхав автомобіль до зупинки. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами розглядали формулу обчислення відстані. Ще раз, щоб знайти відстань, що потрібно, Поліна?
Потрібно час помножити на е, ві- ой, на, на...
Швидкість помножити на час руху. Так? Давайте вже так запам'ятаємо. Не будемо тут застосовувати переставний закон множення, запам'ятаємо, що швидкість множимо на час руху. Домашнє завдання. Задача триста восьма, вирази триста дев'ять, їх там три вирази на декілька дій, на, на три, на чотири дії, їх обчислюєте в стовпчик. І три рівняння класні, триста шостий номер.
Добре.